Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні у мене для вас відео, де я буду пробувати себе в створенні ліногравюри. До цього я ще жодного разу не пробувала цей вид творчості, тому гадаю, що мій початковий досвід та поради будуть у нагоді тим, хто також захоче спробувати. Приємного перегляду! Перше і найголовніше, що вам знадобиться, це спеціальний лінолеум для ліногравюри. Він м'який при роботі та ідеально підходить до відбитків. Сучасний, звичайний лінолеум не підійде, бо, наскільки я знаю, вони зараз складаються з тканинної основи, яку неможливо буде прорізати так, як нам потрібно. Лінолеум для творчості продається вже в декількох розмірах, тому ви спокійно можете обрати для себе той, на якому вам захочеться вперше спробувати зробити свою ліногравюру. І от розпочинаємо роботу. Для прорізки лінолеума вам знадобиться спеціальний інструмент з різними різаками. У мене це ось така дерев'яна ручка з 5 різними по розміру лезами, якими легко буде вирізати деталі. Перший спосіб нанесення картинки на лінолеум – це просто намалювати його одразу на робочу поверхню за допомогою м'якого олівця та маркера. Я вирішила не робити щось дуже складне для першого разу, тому малюю маленькі грибочки та листя. Починаю вирізати. Це потрібно робити дуже обережно, щоб не прорізати дірку в лінолеумі, тому поспішати з цією справою не варто. Для зручності ви можете крутити, вертіти той килимок як завгодно, щоб не порізатись від раптового вильоту різака. Ви можете вирізати картинку як контур, щоб потім фарбувати саме її і на фіналі вона була кольорова, так і вирізати її, і тоді фарбувати потрібно буде фонову частину, а контур залишиться світлим. Але про це детальніше далі я покажу вам декілька варіантів і ви зрозумієте, про що я. Мінус, який я для себе помітила при малюванні своїм маркером, це те, що він мажеться та стирається. Тому тут краще за все буде, якщо ви одразу проріжете контур усієї картинки, щоб не загубити пропорції і не відрізати зайвого. І от, про що я казала. Так як перша моя гравюра контурна, я прибираю зайвий фон, щоб на відбитку він не фарбувався.
Найперша моя спроба зробити відбиток виявилась провальною, так як я використовувала акрилові фарби, а вони дуже швидко засохли на ліногравюрі і не встигли схватитися на папір. Наступною моєю ліногравюрою я вирішила зробити стилізованого дракона. Намалювала на комп'ютері начерк, надрукувала його і зайшла в глухий кут. Перед роботою над ліногравюрою я надивилася багато відео з процесами її створення. Десь начерк на лінолеум переносили за допомогою клею ПВА, тобто приклеювали надрукований малюнок. Воно з'єднувалось в одне ціле, і потім фарба з паперу якимось чином переносилась на лінолеум. Десь переносили малюнок за допомогою копіювального паперу. Але моєму подиву не було межі, коли ні перший, ні другий варіант у мене не виходив. Лінолеум просто відмовлявся вбирати в себе клей або переводити на себе пігмент з копіювального паперу. Я ледь не закинула цю справу, бо зрозуміла, що ідеальної симетричної роботи намалювати від руки в мене не вийде. Але мене переконали, щоб я спробувала третій, трохи дивний варіант перенесення малюнку через скло. Так як від вікна в мене майже вже немає сонячного світла, його б просто не вистачило, щоб побачити контур малюнка під лінолеумом, я взяла свою кільцеву лампу, скляний столик і таким чином ледь-ледь змогла перенести малюнок. Мені довелося домальовувати самостійно купу деталей, тому ліногравюра вийшла не така симетрична, як я сподівалася. Проте той результат, який вийшов, мене влаштував. Як бачите, на цій ліногравюрі я вирізаю сам малюнок, щоб на фіналі фарбувати саме фон, тому тут трішки легше, бо вирізати потрібно набагато менше, аніж тоді, коли треба залишити тільки контур. Настав час фарбування. Для цього я використовую чорну олійну фарбу, прикачувальний ролик, який придбала в будівельному магазині. Ну, бо я поки не настільки відома та багата, щоб купляти спеціальний, який коштує в 4 рази дорожче. Та аркуш крафтового картону, бо звичайна бумага від олії попливе, а картон виглядає більш солідно. Так як грибочки в мене на А6 форматі лінолеума, у мене є можливість зробити одразу дві штучки на одному листі.
А от з великою ліногравюрою я вже трошки почала розуміти, скільки фарби на неї потрібно, щоб не було отакого напівпрозорого кольору на відбитку. Такі ліногравюри можна використовувати як постери, листівочки, можна переносити на тканину, використовуючи, звісно ж, спеціальні фарби, та робити авторські шопери. Будь-що, на що вам тільки вистачить фантазії. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Раптом ви більше знаєте про ліногравюру, можете розповісти про ваш досвід в коментарях, бо я тільки вчуся і ще багато чого можу не знати. А якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мене, придбавши мерч. Посилання на мою крамничку буде в описі до відео. До нових зустрічей! Бувайте!